Вітаю вас! В ефірі програма «Тема дня Хмельницький». У студії працюють ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Митрополит Хмельницький Кам'янець-Подільський Антоній сьогодні в Хмельницькій облдержадміністрації провів прес-конференцію на тему Об'єднавчого собору. Про значення Об'єднавчого собору спілкуватимемося із гостем нашої студії, релігієзнавцем, головою Хмельницького церковного історичного товариства, кандидатом історичних наук Юрієм Блажевичем. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
Отже, на соборі були представники існуючих в Україні православних юрисдикцій Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви, а також Української православної церкви. Йшлося про об'єднання в єдину православну церкву України.
Звичайно, бажання було створити єдину помісну, автокефальну, незалежну православну церкву України. Зрозуміло, що Українська православна церква Київського патріархату, також Українська автокефальна православна церква, вони повністю прийшли на цей собор. А Українська православна церква, так вона офіційно називається, зареєстрована в Державному комітеті в справах релігії України, ми додаємо Московського патріархату, від неї було тільки два представники, причому на вищої, як кажуть, ієрархії, митрополит Олександр Дроб'янко і митрополит Сімеон, який керував Вінницькою і Брацлавською єпархією православною. Зрозуміло, що спочатку було бажання, так по тих матеріалах, які звучали, до десятка ієрархів Української православної церкви. Але ми бачимо, що сталося. Тільки два прибуло. Ну, а сьогодні вже відбувся собор. Чи вчора? Вчора.
Вчора.
Вчора відбувся собор, який лишив їх цих звань. Тому от проблеми досить серйозні, тому що залишається поза помісною церквою ще величезний такий обсяг релігійних громад Української православної церкви. Ми ж пам'ятаємо, що по статистиці в нас Українська православна церква, яку ми додаємо МП Московського напрямку, вона найбільша в нашій Україні. 12 тисяч релігійних парафій. Це величезний обсяг, тому що Київський патріархат має 5,5 десь тисяч, а автокефальна має там трошки більше тисячі. Тобто ми бачимо, що величезний ще такий масив наших віруючих, парафій, єпархій, поки вони поза цими межами. Тому що прийдеться в майбутньому ще дуже багато працювати для того, щоб на мирній основі. Я вірю, що не буде релігійної війни в Україні. Я думаю, що вдасться її попередити, передбачивши якісь нові кроки для того, щоб нормалізувати релігійну ситуацію в Україні. Це непроста річ.
Про ці кроки, я думаю, поговоримо дещо пізніше.
Да.
А от буквально годину тому закінчилася прес-конференція, на якій архієрей Української православної церкви Київського патріархату Антоній дав власне визначення тому, що таке Томос. Давайте подивимося.
Я таке знайшов, знаєте, свою назву. Це духовний безвіз. Знаєте, от ми не їхали, тобто от нас як православних не сприймали в світі. Тепер ми от після проведення цього об'єднавчого собору і утворення єдиної помісної церкви, ми маємо входження як 15-та автокефальна, що в перекладі з грецької мови означає «сам керую». Процес в церкві, в світовій церкві, в світовому православ'ї говорить таке. Немає вже Української православної церкви Московського патріархату. Скоро це пройде, я думаю, там вирішить Верховна Рада, в тому числі і через юридичну базу. Ніхто нікого не буде насильно відбирати, забирати, ломати і ще щось. Людям дадуть вільний вибір. Ось у вас єдина утворена православна церква в Україні, якої Вселенський патріарх надає Томос. І ось у вас Російська православна церква в Україні. Обирайте, кому, з ким, по якій дорозі, як і до чого. Ну, от владика Симеон Вінницький, от нам зараз здається, це складно. Да нічого не складно. От він приїхав у Вінницю. Він каже, переживаю я, владика, страшне переживаю. Все життя, скільки там, да, у Московському патріархаті. Подивіться запис сослужби, коли він каже, я прийняв рішення бути тепер в єдиної помісної православної церкві. Весь собор.
А скільки взагалі в нашій області церков у підпорядкуванні Московського патріархату, яка от цифра в порівнянні з церквами, які підпорядковуються Київському, чи є вже зараз церкви, які самостійно от виявили бажання перейти з Московського до Київського?
Ну, зрозуміло, що тут кілька днів тільки вони ще не вирішують моментів, тому що механізм ще повинен бути розроблений нормальний.
І підходи, і всі позиції, які в законному плані повинні вирішуватися. Але зрозуміло, що так само, як в Україні, так і в нашій області, а наша область православна, в цілому у нас православних громад майже 1400 релігійних громад. З них майже 1000, там 987, це Української православної церкви, яку ви називаєте Московського патріархату. Офіційна назва, повторю ще раз, Українська православна церква. Зрозуміло, що це також велика кількість. Ну, в принципі, в Україні немає ні одної області, де було б майже 1000 православних громад однієї церкви. Значить, Українська православна церква Київського патріархату, яка була, там 250 організацій, і автокефальна, там навіть 100 організацій немає. Тому то ми бачимо дуже великий перекос, і зрозуміло, що <clears throat> підхід до парафій, підхід до священиків, підхід до мирян, підхід до ієрархів, які очолюють, бо у нас в нашій області, до речі, є три єпархії Української православної церкви. Три. Тобто Московського патріархату у нас три. Це Хмельницька Старокостянтинівська, це Шепетівська Славутська, це Кам'янець-Подільська Городоцька. От вони базуються на <clears throat> тих віруючих, на тих селах, на тих містах і мають певний вплив на людей. Тому то нам, впевнений я, що потрібно розробити дуже конкретний механізм переходу, щоб були тут зацікавлені всі сторони і не були ущемлені сторони, особливо миряни і священики. Тому що можна, звичайно, наказати, можна знайти цілу низку інших моментів. Як кажуть, як от це було, наприклад, недавно в Рівненській єпархії, коли запрошували священиків до Служби безпеки України. Там ми й по сьогодні не знаємо, що від них хотіли. Але це факт, що напередодні собору об'єднавчого робити такі речі, це не підходить для державних органів. Треба або раніше було, або вже після того, як вже собор, як кажуть, запрацював і утворив Православну церкву України. Це основне, дуже багато в цьому моментів є. <clears throat> Я впевнений, що прийдеться дійсно і на законодавчому рівні, я маю на увазі Верховна Рада, прийняти якісь закони або положення хоча б. Ну, відповідно, ті органи, які сьогодні опікуються релігійними конфесіями в нашій державі. Це департамент в складі Міністерства культури України. Як вони будуть повертати цю справу, залежить від тих людей, які там працюють, і залежить в багатьох випадках від розуміння наших ієрархів, священиків і мирян.
А що вони можуть зробити, щоб все пішло от в позитивному напрямку?
<clears throat> Поки не можуть зробити, тому що дуже варіант, який Українська православна церква на своїх ось відбулись синоди, значить, і було прийнято рішення, що вони не визнають цього об'єднавчого собору, а перед тим, що перервали стосунки церковні відносини з Варфоломієм, Вселенським патріархом Константинопольським. До речі, він ще має ще кілька, ну, я знаю, як сан називається. Він і архієпископ Константинопольський, і Нового Риму, він і патріарх Вселенський, і ще там має низку таких інтересних речей. І зрозуміло, що він <clears throat> буде 15 патріархій, вони всі рівні між собою. Він перший по честі називається. Тобто серед рівних він перший. Але він не має права диктувати іншим церквам будь-яких умов. Ну, наприклад, збирається на собор помісний, він починає цей собор. Якщо йому дозволять це зробити, то проголосують, що він буде відкривати цей собор. Тому то ось ці проблеми сьогодні, ну, напевно, Українська православна церква, як ми називаємо Московського патріархату, буде використовувати <clears throat> в своїх інтересах. Я маю на увазі, що це може дійти до Європейського суду по правах людини, тому що вмішуватися в справи інших церков, а до цього часу той же сам Варфоломій вважав Українську православну церкву на чолі з блаженнішим Онуфрієм канонічною. Сьогодні він каже, що не канонічна, тому що відмінено от та можливість, коли Київську митрополію приєднали в 1686 році до Москви. Каже, що то було неканонічне. Значить, тепер отакі проблеми виникають. Як можна відмінити рішення 300-літньої давності, коли в основних постановах або рішеннях вселенських таких соборів, які відбулося 7, було записано там, що якщо протягом 30 років ніхто не має ніяких претензій, значить далі все.
Все залишається в силі.
Да, все залишається в силі, а це пройшло вже 300 років. Тому то церковним законодавцям сьогодні треба дуже акуратно і гарно підійти до вирішення цієї проблеми, тому що, по-друге, в нас по 35 статті Конституції церква відокремлена від держави.
Це також важливий момент, що не може державні органи вмішуватися внутрі церковні справи. І от я поважаю Антонія, який виступав на прес-конференції, але хотів би зауважити, що <clears throat> коли ми говоримо про те, що на Верховній Раді буде змінена назва церкви, то це влізають практично внутрішнє життя церкви. Я за українську автокефальну помісну православну церкву, але на основі законних вирішень. Тому що якщо буде Верховна Рада приймати рішення про назву церкви, тоді виникає питання, а хто давав назву цієї церкви? А давав назву цієї церкви синод цієї церкви, не Верховна Рада, не департамент в справах релігії, який є в Міністерстві культури.
Державні органи влади ніяким чином.
Ні, да. А тільки церковний орган, виконавчий, це синод священий, який давав ось, як називається церква. Значить, він давав, він може і змінити. А якщо Верховна Рада, це вже починається оці всі речі, які, я повторюю ще раз, можуть закінчитися в Європейському суді по правах людини. Тому то тут дуже обережно і дуже скрупульозно треба підходити до цих релігійних, духовних проблем. Ми хочемо, щоб не було в нас релігійної війни. Ми хочемо, щоб конфесії православні, а Україна, в принципі, православна держава, хоча не вся, 54% населення України православні, але 46% – це інші релігійні конфесії. І ми будемо думати про те, як приєднати до цієї помісної чи православної церкви України, яка тільки утворилася, наприклад, греко-католиків. А греко-католики підкоряються папі Римському. Значить, може піти конфлікт з католицькою церквою. А Українська греко-католицька церква – це українці. І вони <laughs> виконують ті самі обряди православні, які є всі в наших українських інших православних церквах. І ікони, і одежа, і свята, і так далі. І навіть Різдво там, і Великдень, і інші речі, все разом робимо. Але тільки що вони підкоряються папі Римському. А це велика кількість також. Їх більше 6 десь до 7 тисяч релігійних громад. Ми повинні це враховувати, є вони і в нашій області. Як це потім піде оцей процес, як я не хочу бути <clears throat> якимось там пророком, але хочу сказати, що цей процес, звичайно, буде не швидкоплинний. Він займе, напевно, кілька років, а можливо і більше. Все буде залежати від ситуації, від роботи, діяльності різних церковних органів і розуміння самих священиків, ієрархів і мирян.
Секретар Хмельницької єпархії Української православної церкви Олександр Дацюк висловив своє бачення щодо об'єднавчого собору. Давайте переглянемо.
Насамперед, в нашій країні закон України про свободу совісті, релігійні організації, також Конституція нашої держави регламентує релігійну свободу. Врешті, свобода – це найбільший дар Господа Бога, яким людина може користуватися за її власним розсудом. Це стосується і тієї церкви, куди людина схоче ходити або не ходити, вірувати в Бога або не вірувати ні в чого. Це наше право. Отже, на фоні об'єднавчого собору хочу зазначити наступне. Звісно, можливо, це моя особиста думка. Об'єднання – це завжди добре. Але ми знаємо, що ми, буває, і найкращі речі використовуємо не на користь собі. Тому ось кожна людина нехай сама вирішує, яку церкву їй відвідувати. Я хочу застерегти усіх від прояви нетерпимості, від прояви зневаги, від прояву відсутності любові і взаємоповаги. І є одне таке зауваження. Єдність, справжня єдність, вона не лише досягається певною дипломатією, вона ще й вимолюється. Я хочу усіх християн закликати до спільної молитви, що Господь благословив нашу країну миром, щоб Господь дав мир у кожне християнське серце, кожну християнську душу. Я маю ось таку думку, що не слід оголошувати злочином те, що людина буде міняти свої якісь вподобання, це її право. Водночас не слід оголошувати злочином те, що людина хоче залишитися при своїй конфесії, тій, якій вона була хрещена, тій, яку вона обрала ще давно у своєму житті. Таким чином ми проявимо насправді гарне демократичне відношення один до одного і, можливо, в ідеалі втілимо той закон любові, заради якого, преклонивши небеса, прийшов на землю Господь Ісус Христос. Нехай любов, мир, взаємоповага перебуває з усіма нами.
От собор відбувся, Томосу ще немає. Що в цей період відбувається от між церквами?
Ну, що відбувається? Значить, починається з чого? Де буде кафедральний собор? Визначили Михайлівський Золотоверхий монастир. Там буде резиденція нового митрополита, звідти, яка будуть йти всі посили і на області, і на райони, і до громад релігійних парафій на місцях. Ну, відповідно, і чекаємо і Томоса, тому що від того, як там звучить все, теж багато що залежить. Я розумію, що <clears throat> оцих 14, деякі кажуть, 15 патріархів православних, Вони мають різні назви. Є просто, наприклад, там Олександрійська православна церква чи Єрусалимська православна церква, а є там Болгарська православна, а є інші, наприклад, Православна церква, як нас України назвали, там, чи Православна церква Естонії, чи інших держав. Тобто тут від назви багато чого не міняється, але ще важливі моменти, що там буде зафіксовано. Чи це Томос, який повертає нас в 17 століття до того, щоб розірвати оту угоду про перехід Київської митрополії до Москви, або там зовсім нові підходи, тому що якщо повернення буде в 17 століття, Київська митрополія тоді не охоплювала всю територію сучасної України. Вона частину України охоплювала і частину навіть Білорусії тоді, білоруські землі, навіть частину російських земель. Але в цілому питання територіального, тобто ми кажемо канонічного ще по церковному, це досить важливий сьогодні, на сьогодні важливий момент, тому що в Білорусі є своя білоруська православна церква, там виникають інші релігійні конфесії, у нас є своя теж, одна і друга, дві сьогодні церкви в нас є. Хай та вже буде не канонічна, хоча вона була канонічною всі роки, <clears throat> а та канонічна, але поки вони існують. І тому то Томос повинен визначити чітко і ясно. Ми бачимо, що на чолі церкви стоїть вже митрополит. В більшості православних патріархій на чолі церкви стоїть патріарх. Наприклад, Олександрійський, це Олександрія, місто в Єгипті, є Олександрійська православна патріархія, там <clears throat> ієрарх носить назву папа і патріарх. Розумієте, що <laughs> дві назви має. І керує теж там пів Африки в його розпорядженні і частина арабських країн. Це одна з перших тих єпархій, які виникли на зорі християнства.
Маємо телефонний дзвіночок. Запитуйте, будь ласка, доброго вечора.
Ну таке, в 92-му році був утворений Київ. В 92-му році був утворений Київський патріарх. Тоді було 52 мільйони українців. На теперішній час, кажуть, 32 мільйони. Зараз знову утворена нова церква. Скільки взагалі буде українців через років 5? Хоч я знаю, що богоугодні праведники, а не... Все, дякую.
Проблема, <clears throat> точно сказати, кількість неможливо. Чому? Тому що в православних церквах не ведеться список вірян. Наприклад, протестанти, чи баптисти, чи п'ятидесятники, там, чи адвентисти сьомого дня, чи там свідки Єгови, в них чітко, ясно є по списку всі. Православних цього немає. Тому сьогодні говорять, що, наприклад, 10 мільйонів входить в Київський патріархат. Я так думаю, якщо 5,5 тисяч релігійних громад, 10 мільйонів – це величезні громади. Ну, я знаю по нашій області, що цього немає такого. Громади не дуже великі. Тому то тут треба підходити, ну, я не знаю, з якої навіть точки зору. Тому що ми не знаємо про кількості населення, по-перше, в нас. Адже з 2001 року не ведеться перепис. До 10 мільйонів виїхало на заробітки, 3-4 мільйони в Росії працюють. Як тут підійти до кількості, як їх всіх знайти, як з ними проводити бесіди, це надзвичайно складна робота.
А от щодо якраз на завершення нашої програми, ще кілька хвилин залишилося. Щодо тих вірян, які все ж таки залишилися в Україні, хто має запобігати конфліктам, конфліктним ситуаціям між вірянами? Хто насамперед має?
Насамперед правоохоронні органи держави. Тому що і в Кримінальному кодексі, і в цивільно-кримінальному записано чітко і ясно, що якщо конфлікти виникають на релігійній основі, значить там треба застосовувати правоохоронні органи.
А священники?
Вони священниками треба проводити теж відповідну роботу і профілактичну. А якщо вони, їхні дії несуть кримінальну відповідальність, значить їх повинні і Служба безпеки, і правоохоронні органи. Тут не, як кажуть, не треба дивитися, хто яку посаду займає, а які його дії. Від цього залежать і всі інші стосунки, які складаються між мирянами або віруючими, священиками і державою, маю на увазі правоохоронні органи.
Я думаю, що до таких якихось гострих ситуацій не дійде. Дякую, що завітали до нашої студії.
Дай Боже, да, дай Боже. Да.
Сьогодні говорили про те, що зміниться на Хмельниччині після об'єднавчого собору. Завершуємо програму «Тема дня Хмельницький». Залишайтесь разом із нами і будьте здорові!